Місяць без курсу з 17:00 до півночі. Не рекомендується ухвалювати відповідальні рішення, реєструвати підприємства, підписувати важливі фінансові документи, здійснювати великі покупки і придбання, проводити голосування, затверджувати закони та залишати маленьких дітей та тварин без догляду. Місяць у Діві – знак землі. Підвищена увага до дрібниць, деталей, старанність, розбірливість, практичність, ясність думок з мінімумом емоцій, але можливе зациклення на дрібницях. Рекомендується клопітка робота, що вимагає підвищеної уваги і терпіння, починати навчання, викладання, наукова і інтелектуальна робота, підвищення своєї кваліфікації. У сфері бізнесу рекомендується торгівля, оформлення грошових документів, фінансові справи. У сфері здоров'я рекомендується лікування шкіряних захворювань, проведення косметичних процедур і дієта. Гарний результат будуть мати косметичні процедури, відвідання перукарні. Вдалий день для впорядкування речей та прибирання. Не рекомендується хірургічне втручання у ділянці шлунково-кишкового тракту, переїдання і вживання важкої та жирної їжі. Не рекомендуються романтичні стосунки, заручини, шлюб і сексуальні контакти. Також не рекомендується проведення вечірок і свят. Вони можуть виявитися нудними. До 17:40 триває 14-й день місяця. Енергія цієї доби сприяє розкриттю джерел знань. Розпочаті цього дня справи мають більше шансів на вдале завершення. День сприятливий для початку нових справ, укладення великих угод, подорожей, переходу на нову роботу. Може навалитися зневіра, сум, меланхолія. Їх можна позбутися, займаючись корисною справою або за допомогою потужного фізичного навантаження. Після 17:40 настає 15-й день місяця. Критичний день, час спокус і емоційної напруги. Самоконтроль цієї доби надзвичайно ослаблений, а інстинкти б'ють через край і можуть відбуватися будь-які дурниці. Основна спокуса – відчуття влади над людьми. Необхідно приборкувати пристрасті і бажання, зібратися з духом і зміцнювати самодисципліну.
У цей період не рекомендується розпочинати нові важливі справи у житті та бізнесі, а також робити цінні покупки, бо можна зазнати збитків. Завершуйте раніше розпочаті справи, підбийте підсумки, віддайте борги. Корисно буде поголодувати або посидіти на дієті. Добре їсти калину для поліпшення пам'яті та приборкання інстинктів, корисні також бобові, ячмінь. Утримайтесь від сексуальних контактів, не піддавайтесь емоціям і не перевантажуйте нервову систему. Сни віщі на місяць. Ви можете побачити у символічному вигляді відображення проблеми, яку вам потрібно вирішити.